Які картини стали найдорожчими у 2024 році? Які цікаві мистецькі події та навіть скандали обговорював весь світ? Та які прогнози дають дослідники на наступний 2025 рік? Про це все ми і поговоримо у даному відео, так би мовити, підіб'ємо підсумки року, адже я зібрала для вас найцікавіші мистецькі події України та світу, якими запам'ятався 2024 рік. І пропоную почати з найдорожчих робіт, проданих на аукціонах у 2024 році, згідно з рейтингом, складеним Artsy. На 10-му місці робота Ван Гога «Пришвартовані човни», продана за 32 мільйони 189 тисяч доларів. До речі, продали її на аукціоні Крістіс в Гонконгу, і ця картина є частиною триптиху, інші елементи якого знаходяться у Цюріху та Оксфорді. Дев'яте місце – Марк Ротко і робота без назви «Жовте і блакитне». Ціна продажу 32 мільйони 474 тисячі доларів. І знову аукціон Крістіс в Гонконгу. Саме цей напрям був досить активним цього року. Ця картина написана ще у 1954 році, проте завдяки схожості з українським прапором у лютому 22-го року її активно почали поширювати користувачі соцмереж з різних країн із закликом підтримувати Україну. Дехто навіть думав, що вона була написана митцем на підтримку нашої країни, але ні. Ротко помер задовго до подій 2022 та навіть 2014 року. Восьме місце і знову Ван Гог. Робота «Куточок саду з метеликами», продана за більше ніж 33 мільйони доларів. Картина належить до так званого паризького періоду творчості митця. А на сьомому місці Клод Моне і його картина «Жорна у Живерні», звучить як скоромовка, понад 34 мільйони доларів. Картина належить до серії «Стоги сіна», яка налічує 25 робіт і демонструє дослідження Клода Моне особливостей світла та кольору у різний час доби та у різні сезони. Шосте місце – робота Енді Воргола «Квіти» 35 мільйонів 485 тисяч доларів. До речі, ця серія робіт Воргола була створена після вбивства Кеннеді у 1964 році. Митець протиставив яскраві квіткові образи сумним реаліям життя. П'яте місце – картина Рене Магріта «Близький друг». Ціна продажу понад 42 мільйони доларів.
Жан-Мішель Баскія вже традиційно потрапляє в топи аукціонів, тож цей рік не став винятком. Його робота «Ельмар» продана за майже 46,5 мільйонів доларів. А на третьому місці ще один постійний лідер – Клод Моне і картина з серії «Водяні лілії», продана за 65,5 мільйонів доларів. Якщо вам цікаво дізнатися більше про цю неймовірну серію, до якої увійшло більше 250 робіт, на каналі є окреме відео про неї. На другому місці робота «Стандартна станція» – 10-центовий вестерн, який розривають навпіл, продана за 68 мільйонів 260 тисяч доларів. Автор Ед Руша, американський митець, представник поп-арту. І така ціна – це абсолютний рекорд для художника. І на першому місці з величезним відривом «Імперія світла» Рене Магріта, яку продали за 121 мільйон 160 тисяч доларів. Найдорожча картина у 2024 році і найдорожчий твір сюрреалізму, коли-небудь проданий на аукціоні. І, до речі, картина належить до серії робіт Магріта з одноіменною назвою «Імперія світла», яка налічує аж 27 картин. Проте, незважаючи на неймовірні ціни, за якими продалися ці 10 картин з рейтингу, 2024 рік все ж вважають не надто успішним роком для аукціонів, адже порівняно з 23-м ціни лотів були значно нижчими, що в цілому і досить логічно, зважаючи на економічну ситуацію у світі. Тому особисто мені здається, що наступний 2025 рік не буде набагато більш успішним у питаннях аукціонів. А ще одна картина, яку обговорювали не менше, ніж рекордсменів продажів, це новий портрет короля Чарльза III, написаний Джонатаном Єо. Чого тільки не писали про цю роботу, навіть порівнювали її з пеклом та вважали предвісником падіння британської монархії. Але у ній поєднано символізм та досить автентичний стиль Єо, тому її цікаво розглядати і вивчати. Та й король вийшов дуже схожим, що підтвердили члени королівської родини. Якщо вам цікаво про символи на роботі, зокрема цей незвичний колір, я трохи розповідала про це ось в цьому відео. А тепер пропоную згадати декілька мистецьких подій і навіть скандалів року. Тут я зібрала події, які широко висвітлювалися у ЗМІ, запам'яталися особисто мені або ж вам, бо напередодні я проводила опитування в Ютубі та в Інстаграмі. До речі, буду рада, якщо ви підпишетесь і на мою сторінку в Інстаграм, адже там я роблю тести про мистецтво та публікую різні цікаві новини. Тож деякі події 24-го року ми вже обговорювали там.
Що ж, до новин. А в Україні 24-й рік почався з великого корупційного скандалу, до якого була дотична і одна мисткиня. Не буду сильно вдаватися до деталей, впевнена, ви багато чули про цю ситуацію, адже висвітлювалася вона дуже масштабно. І, звісно, мені хотілося б говорити тільки про хороші новини, особливо в контексті нашої країни. Але я вважаю, що навіть в цьому випадку була певна користь. Адже, по-перше, в українському суспільстві виникла вічна дискусія, а що є мистецтвом? І якщо хоча б певна невелика частка населення задумалася про це, а може навіть повивчала це питання, це вже супер. По-друге, в соціальних мережах та і серед своїх знайомих на фоні цієї ситуації я помітила неабияке бажання познайомитися з творчістю сучасних українських митців. Тож, якщо хтось дізнався про нові імена, познайомився з їхньою творчістю та навіть знайшов джерело натхнення, це просто чудово. Сподіваюся на продовження цього тренду, але вже підкріплене позитивними інфоприводами. А ось весь світ цього року спостерігав за іншою подією – Олімпійськими іграми. А до чого тут мистецтво, скажете ви? А я вам зараз нагадаю. По-перше, я писала пост про мистецькі змагання на ранніх Олімпійських іграх. Ось він на екрані, якщо вам цікаво, ви можете зупинити відео і ознайомитися. По-друге, досить цікавими були приготування французів до Олімпійських ігор. Оскільки протягом ігор у Луврі очікувалася більша кількість відвідувачів, ніж зазвичай, навіть розглядалася можливість переміщення найвідомішої картини, що зберігається в країні, а це Мона Ліза да Вінчі, в окрему залу. Але найжвавіше обговорювалося саме відкриття Олімпійських ігор, яке було пов'язане з мистецтвом у багатьох аспектах. У відео з відкриття ми бачимо таємничого чоловіка у масці, який несе олімпійський вогонь і біжить дахами Парижу, які вже самі по собі є витворами мистецтва. Серед них і один з найвідоміших музеїв світу – Орсе. А він також заходить до Лувру, де ми бачимо величезну кількість шедеврів. Наприклад, крилату Ніку Самофракійську, пліт Медузи Теодора Жеріко та смерть Марата Жака Луї Давида. Деякі герої картин спостерігають за персонажем, інші втекли з полотен. Також ми бачимо, що Мону Лізу викрали. Крім цього, і у сцені з міньйонами є посилання на викрадення Мони Лізи, яке сталося у 1911 році. Також тут присутня алюзія на роботу «Свобода, що веде народ» Ежена Делакруа, знакову картину для Франції, як і зображена на ній подія. А ще, коли спортсмени з різних країн пливуть Сеною, з ними ніби спостерігають герої відомих картин з Лувра, зокрема, портрет Мадлен Марі Бенуа, Габріель де Естре з сестрою невідомого художника, портрет шаха Аббаса і його пажа Мохаммеда Квасіма, Шулер з бубновим тузом Жоржа де Латура, А ось ще одна алюзія, яка не на жарт розлютила користувачів соцмереж. Адже багато хто побачив тут посилання на фреску «Таємна вечеря» і вже встиг обуритися через таке специфічне трактування релігійного сюжету. Проте організатори ігор поспішили заперечити такі асоціації і запевнили, що це посилання на Діоніса, грецького бога свят і вина, тож ця ідея була пов'язана виключно з богами Олімпу. Але слід сказати, що навіть ці заяви не змогли повністю переконати обурену публіку, що продовжувала бачити у цій сцені таємну вечерю. І ще одна визначна подія у Франції в 2024 році – це, звісно, відкриття собору Паризької Богоматері, якого чекали 5 років. Нагадаю, що 15 квітня 2019 року у Нотр-Дамі сталася масштабна пожежа. У пожертвуваннях на відновлення будівлі собору взяли участь аж 340 тисяч людей з усього світу і зібрали 880 мільйонів євро. І от 7 грудня 2024 року він нарешті відновив свою роботу і став ще гарнішим. Принаймні саме так говорять люди, які вже встигли його побачити. А ще цього року відбулася величезна кількість цікавих виставок. І якщо говорити про Україну, подія, про яку ви писали найбільше, це, звісно, виставка Алла Горська «Боривітер», що проходила в Українському домі з 14 березня по 28 квітня. Це перша ретроспективна виставка цієї мисткині-шістдесятниці, де представили понад 100 творів живопису, графіки, ескізів монументальних робіт з музейних і приватних колекцій, поєднавши їх з розповіддю про драматичні події життя Алли Горської. Назва виставки символічна. «Боривітер» – це мозаїчне панно, створене мисткинею в Маріуполі, яке зазнало значних ушкоджень внаслідок обстрілів міста російськими військами. А якщо говорити про світ, мені здалося, що однією з найбільш обговорюваних подій була виставка робіт Марка Ротко в Парижі в фонді Луї Вітона. Вона почалася ще наприкінці 23-го року і продовжувалася до квітня 24-го. Ця ретроспективна виставка об'єднала 115 робіт художника з різних світових музеїв. Роботи представили в хронологічному порядку, тож у відвідувачів була можливість простежити за розвитком стилю Ротко від його ранніх образних картин і стилю, натхненного Полем Сезанном, до абстрактних робіт, якими він більш відомий у наші дні. А наприкінці року, саме 20 листопада, ще одна мистецька подія сколихнула світ. По-перше, продали скандальну роботу Мауріціо Кателана під назвою «Комік», яка являє собою буквально банан, приклеєний до стіни клейкою стрічкою. Сам митець зізнавався, що купив цей банан за 30 центів у найближчій крамниці. А от продали роботу за 6 мільйонів 240 тисяч доларів.
І, звісно, така ціна за банан і клейку стрічку обурила багатьох людей. Але ми вже обговорювали в цьому відео, що не лише вартість матеріалів визначає вартість витвору мистецтва. Вагомими факторами є і особистий бренд митця та концепція. І в цьому контексті Мауріціо Кателан вже давно здобув імідж ексцентричного митця, твори якого привертають до себе багато уваги. Згадати тільки його роботу «Папа Римський, на якого впав метеорит», «Золотий унітаз» та навіть випадок, коли він приклеїв відомого арт-дилера клейкою стрічкою до стіни. Банан після цього виглядає не таким вже і неординарним. Кателан – концептуаліст, тому для нього концепція та ідея стоять вище, ніж естетика у звичному нам розумінні та художня майстерність. Він прагне довести, що будь-що може стати мистецтвом. До речі, початкова оціночна вартість склала від 1 до 1,5 мільйона доларів, тобто така висока вартість продажу була створена вже під час аукціону самими покупцями. І от тепер переходимо до покупця і того, що сталося після. Придбав цю інсталяцію підприємець китайського походження Джастін Сан, який займається криптовалютою. Вже 29 листопада Сан з'їв той самий банан під час прес-конференції. Незважаючи на це, він зберігає за собою право відтворювати твір мистецтва в будь-який час, але не кілька копій, що існують одночасно. Для відтворення інсталяції йому навіть надано спеціальні інструкції. Дуже цікаве ваше ставлення до цієї ситуації, тож діліться в коментарях, я з радістю почитаю. А далі про колаборації, пов'язані з мистецтвом. І якщо минулого року більшість з них була створена великими світовими брендами, то у 2024 році саме українські бренди зробили дуже класні проекти. Навесні бренд SAYYA, я перепрошую, якщо прочитала назву неправильно, представив колекцію, натхненну Девідом Хокні. В анонсі бренд повідомив, що художник Девід Хокні керувався принципом різні ракурси і точки зору на об'єкт. І саме цей підхід знайшов своє відображення в дизайні. Натхненна тим, як сам Хокні переосмислив танець Матіса, дизайнерка обрала матеріали, що підкреслюють повітряні, хвилясті та м'які, немов у танці, текстури. Влітку український дизайнер Руслан Багінський представив проєкт, натхнений творчістю скульптора Михайла Дзиндри. Сам дизайнер прокоментував, що завжди цікавився скульптурою і сприймав головні убори як скульптурні об'єкти. Тож усі представлені в проєкті головні убори представляють собою його діалог із палітрою та об'ємами Михайла Дзиндри. І, як на мене, вийшло просто неймовірно естетично та разом з тим змістовно.
А восени ЦУМ у співпраці з благодійним фондом «Творча спадщина родини Марії Примаченко» і Національним музеєм декоративного мистецтва України знайомив українців з творчістю Марії Примаченко, прикрасивши вітрини в унікальному стилі мисткині та таким чином розкривши різні етапи її життя. Ось, наприклад, вітрина прикрашена квітами з картин Примаченко. А ця розповідає про виставку в Парижі, де представили і картини художниці. Неймовірна ініціатива, і дуже хотілося б, щоб її підтримували надалі, адже у нас є величезна кількість митців, про яких можна і треба розповідати. І, до речі, після закінчення проєкту елементи вітрини продали на благодійному аукціоні. 24-й рік обговорили, але є що сказати з приводу 25-го. По-перше, компанія Pantone вже оголосила колір наступного року, і ним буде Mocha Mousse, який, хоча й вже встиг стати героєм численних мемів у соцмережах, особисто мені подобається і викликає саме ті асоціації, про які пишуть Pantone – комфорт та гармонію. Звісно, цей прогноз стосується не мистецтва напряму, а скоріше естетичних тенденцій. Тому варто очікувати, що у 25-му році бренди активно використовуватимуть саме цей колір і наближені відтінки. Ще один цікавий прогноз надав Pinterest. Компанія щороку публікує свої передбачення щодо трендів, складені на основі збільшення кількості пошукових запитів. І на наступний рік Pinterest прогнозує повернення одразу двох напрямів мистецтва. Перший тренд – це відродження рококо, що, ймовірно, стосуватиметься саме вечірок та образів, адже зростають запити на весілля, одяг та макіяж у стилі рококо. Pinterest прогнозує повернення корсетів, моду на вишукані аксесуари та пишні декорації. Тож наступного року будемо надихатися Фрагонаром, Буше і Ватто. А другий – знову вечірки, але тепер вже сюрреалістичні. Зростає цікавість до сюрреалізму, естетики Сальвадора Далі та різного чудернацького столового декору. Що ж, звучить дуже цікаво. Подивимося, чи здійсняться ці прогнози. І якщо ви хочете подивитися повний перелік передбачень, я залишу посилання на статтю в описі до цього відео.
Друзі, наостанок хочу привітати вас з вже наставшим на момент виходу відео Новим роком. Я щиро вдячна кожному з вас за неймовірну підтримку, адже у 2024 році на каналі з'явилося більше ніж 14 тисяч нових підписників, і ця цифра для мене така ж неймовірна, як і ваша шалена підтримка. І я щиро бажаю кожному з вас цікавого та щасливого року, багато-багато натхнення і, звісно, міцного здоров'я вам та вашим родинам. Нехай цей рік здійснить всі ваші особисті мрії та одну велику мрію всіх українців. Дякую вам за перегляд цього відео і з Новим роком!